Всім доброго часу доби. На огляді такий автомобіль, це Tesla Model Y. Перевіряємо стан автомобіля, сидіння в автомобілі працюють. Батарейку ми вже перевірили раніше, вона щелкає, все сидіння працює. Вікна, виходить, у нас піднімаються автоматично, значить, виходить, оці маячки, які стоять знизу, вони не підтоплені. Думаю, що в першу чергу страждають вони. Опускаються, все працює. Так само тут, коли натискаєш, теж все піднімається, працює. Так, багажник відкриємо. Дивимося. Тут така ситуація. Батарейку ми вже перевіряли. Як перевіряти батарейку? Знімаємо цю фішку. Зараз продемонструю вам. Чули щелчок? Зараз вставляємо. Батарейка означає, що справна. Видно, що тут води не було. Корозії ніякої в цьому автомобілі немає. Так, закриваємо. І дивимося. Перевіримо це сидіння. Це сидіння також працює. Це сидіння працює. Чомусь не, пускає, не запускається монітор. Потрібно буде розібратися. Скоріше все, що можливо проблема в ньому. Інколи в цих автомобілях, так, ключики в автомобілі присутні. Це супер. Буває, що якийсь у нас вже не перший автомобіль, що ми мали справу з комп'ютером, ремонтували його, в принципі, автомобіль був на ходу. Такий доволі хороший варіант. Це у нас двадцять перший рік, десятий місяць, двадцять перший рік, рік, це вже рестайл. Ось така виходить машинка.